Знаходимося зараз шикування.
Тільки в положення на ремінь, в зворотньому напрямку. Спочатку лівою рукою автомат притримується за цівку, цев'йо, припіднімається, права рука заводиться за ремінь і збереться зверху за те саме місце, за шийку прикладу. Знімається автомат і автоматично права рука знову повертає в таке положення. Автомат перед собою, приблизно рівень мушки на рівні підборіддя, автомат натягнутий, передпліччя, лікоть відведені в сторону. І в зворотному напрямку закидається. І опускається рука на рівні пряжки. Це, значить, положення на ремінь. З цього самого положення можна взяти в положення за спину. Це, як я вам вже говорив, для того, щоб звільнити обидві ваші руки, щоб можна було легко гасити пожежу або легко переміщатися чи виконувати якісь інші завдання. Дуже проста вправа, дуже простий прийом. Е, значить, подається або виконується за командою автомат за спину. За спину є командою виконавчою, за нею, за тою командою необхідно зробити наступне. Лівою рукою взятися за верх ременя, праву руку за низ прикладу. Автомат припідняти, перекинути через спину і опустити руку. В такому положенні називається за спину. Тоді у вас є дві вільні руки, можете легко виконати якусь будь-яку іншу задачу, чи відкопати собі окоп, чи загасити пожежу, чи навіть при переміщенні, як воно буде зручно. Зрозуміло?
Вогнева підготовка, будова.